Сьогодні стартував тиждень безпеки дорожнього руху, інформує служба автомобільних доріг у Полтавській області. Протягом семи днів фахівці регіонального підрозділу Державної служби автомобільних доріг України разом із профільними установами проводитимуть заходи для покращення безпеки дорожнього руху та зниження рівня аварійності на дорогах в умовах воєнного стану. Дорожники щодня докладають зусилля заради підвищення безпеки на автодорогах країни. В рамках же тематичного тижня мають на меті особливо уважно сконцентруватися на покращенні експлуатаційних показників автомобільних доріг за параметрами безпечності та привести їх у відповідність до світових і європейських стандартів, поліпшенні умов руху транспортних засобів та інших учасників дорожнього руху, підвищенні ефективності державної системи управління безпекою дорожнього руху. Попри всі докладені зусилля, кількість Д Т П в Україні залишається високою. Про причини такої ситуації та шляхи вирішення говорили сьогодні учасники круглого столу «Безпека на дорогах в умовах воєнного часу». Зокрема, наразі відомо, що останнім часом кількість смертельних Д Т П із пішоходами на українських дорогах збільшилася на двадцять п'ять відсотків. До прикладу, від десятого по двадцять третє жовтня на українських дорогах загинув п'ятдесят один пішохід, з них тридцять вісім у темну пору доби, повідомив перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький. Цитую. Саме у зимовий період дуже багато наших громадян люблять носити темний одяг. А темний одяг – це від десяти до вісімнадцяти метрів видимості, коли можна говорити, що водій просто зачасту не встигає прийняти рішення, тому що дуже пізно помічає такого пішохода. Звісно, що світловідбивні елементи – це найкраще, що може використати пішохід, і в даному випадку потрібно слідувати певним правилам. Тож, підсумовуючи, зазначимо, що світлоповертальні елементи – це те, що рятує життя.